Всім привіт! Я Джейсон, і це мій третій кілометр. <laughs> Це мій четвертий кілометр. Пульс сто сорок. Це мій п'ятий кілометр. Це жесть. Але я все ще не втрачаю мотивацію пробігти десять. Так що половина вже позаду. Це мій шостий кілометр, і мені здається, що це вже дуже погана ідея. З рахунком того, що я десь за Києвом. Це прям жесть. Ну що, це мій сьомий кілометр. Пульс сто п'ятдесят. Я в шоці, що ще не вмер. Але рухаюсь далі. Що, це мій восьмий кілометр. Пульс сто тридцять п'ять. Ну що, це мій дев'ятий кілометр. Зараз би якийсь гель з кофеїном мені б дуже допоміг. Бо сил вже, якщо чесно, немає. Е, пульс знову піднявся сто сорок три. Але залишився один кілометр, тож я біжу і в третій зоні, але це прям квест, серйозно. Все. Я більше не бігаю. Жарт. І так, новини з світу спорту. Я пробіг вже десять кілометрів. Я не вмер. Це вже добре. Але не можу зупинитись. Хочу, напевно, ще один кілометр ще пробігти. Та ні, я минав. <laughs> десять досить.